Вітання сонячної Італії. Ми дійсно є сама молодша дахова асоціація, мабуть, в Європі. Національний конгрес українських асоціацій Італії офіційно розпочав свою діяльність двадцять четвертого серпня цього року, на День Незалежності. Отож, на Різдво нам виповниться лише чотири місяці. Проте фундамент нашої організації було закладено ще в серпні двадцять третього року, завжди на День Незалежності, коли тридцять шість асоціацій підписали меморандум про співпрацю. В темі панельної дискусії закладені дуже важливі слова – утримання та зміцнення громад. Ми працювали протягом року, щотижневі онлайн-зустрічі та спільні акції. І лише вчора я почала вимальовувати собі картинку, хто є хто. Мабуть, не існує універсального рецепту зміцнення громад, але є основні складники. Зараз я поділюся нашим рецептом і поясню, чому обрали саме ці інгредієнти. Отож, паляниця єдності. Основа рецепту – то є віра. Наступний важливий елемент – аромат. В соціальних мережах можна знайти безліч есенцій, жіночі спілки, пацифістичні рухи, діаспорні об'єднання тощо. Коли ми обирали свій шлях, звернулися до кількох міжнародних організацій. Ми писали листи і нам відповіли. Найціннішою з відповідей була від Європейського конгресу українців. Необхідна умова успішної паляниці є тепло. Коли нас дискредитували лише за те, що ми були неофіційним об'єднанням, я зателефонувала до пана Богдана Рачинця і пам'ятаю його слова. Головне – працювати для України. І це дало мені крила. Ми вистояли туди, тоді, і це був наш перший заміс. Моя бабуся колись сказала, що дріжджове тісто потрібно час від часу притоптати і місити, аби воно набрало більше повітря. І в нашому рецепті тим киснем стали регулярні онлайн-зустрічі з Е К У. Я досі пам'ятаю емоції під час підготовки до святкування сімдесят п'ятої річниці Європейського конгресу українців. Отож, обов'язково додавайте емоції. Ще одним важливим інгредієнтом є родзинки довіри.
Співзасновниця нашого конгресу пані Таня Григорська називає це кредитом довіри. Ми даємо його кожній спільноті, яка бажає доєднатися до Національного конгресу. Але, на жаль, не всі асоціації, які були з нами рік тому, залишилися в нашій спільноті. Деякі родзинки нам довелося так кінчиком ножа виколупати. Деякі самі впали на підлогу під час наших постійних замісів. І тепер про саме головне – почуття родини. Я відчула це лише вчора. Національний конгрес українських асоціацій Італії запросили до Європарламенту. Ми мали змогу поспілкуватися з італійськими європарламентарями різних фракцій і різних партій. Єдина мета – донести правду з уст українців. Було приємно дізнатися, що наша делегація, яка налічувала понад сорок осіб, які представляли наші сорок чотири асоціації Італії та спільноти, ця делегація стала першою такого масштабу в Європарламенті. Результати зустрічі були втішними. Скажу чесно, що з друзями України було дуже легко працювати. Ще до, скажу, що коли ми працювали з Піно Пічерно, навіть домовилися, що зустрінемося на борщ і будемо разом його варити. Звичайно, маємо дату, ну, це секрет наш, будемо тримати все так в секреті. Було важче працювати з тими, хто не поділяє наші погляди. Дуже важко, але ми спілкувалися із тими, хто думає інакше, бо це є діалог. Один із найважчих правих депутатів уважно вислухав спікерів і навіть пообіцяв надати контакти Міністерства внутрішніх справ, щоб допомогти вирішити питання житла для українців, які є важкохворими. І це ще один заміс у нашій роботі. Тут важливо не забутися про дрібку солі. Це щодо фальсифікації та голослівних обвинувачень. Будьте обережними, коли отримуєте неповну або хибну інформацію. Дезінформація – це єдине, що може зруйнувати нашу паляницю єдності. Бережімо те, що ми створили разом. Ми вбачаємо в цьому тонкий підтекст з бажанням розділити українців Італії на два ворогуючі табори. Здорова конкуренція – то є добре, від нього лише виграє Україна.
Але складається таке враження, що втопкати в медійну багнюку деяким українцям подобається більше, як подати руку. Мені дуже сподобалося, як сказав в попередніх виступах один доповідач, коли сваряться українці з поляками, виграє лише Раша. Отож, будувати завжди важче, ніж руйнувати. Пам'ятаймо, не спалити ту паляницю. Дивіться на годинник, звертайтеся до тих, хто паляниці пече більший час. Але ми забули слово «порада». За цим рецептом, що я вам сказала, ми працюємо більше року. І сьогодні до нас доєдналося сорок чотири очільники українських громад Італії. І то є результат. Я додаю і віру, віру, бо тішить те, що ми не лише отримали благословення від архієпископа Діонісія Ляховича, але у нас в Конгресі є душпастер, який з нами їздив до Європарламенту. І все, що ми розпочинаємо, розпочинаємо служби. Таким чином, оце єднання церкви і громадських організацій в Італії вже розпочалося. Я вірю, що діаспорний рух набере сили. Звичайно, в кожного свій рецепт, але інгредієнти для успіху мають бути спільними. Що ми очікуємо? Ваш досвід. Бо те, що ми плануємо, ви вже прожили раптом сімдесят п'ять років. Не забувайте про необхідність працювати з молодими і вчити їх. Ми закликаємо вас, до речі, доєднатися до нашої акції «Подаруй меру, сусідові чи ворогові книгу». Це ми робили в Європарламенті, бо то є наша зброя. Коротенько все. Якщо є питання, я можу відповісти про те, як ми будували, про те ми більш разів розповідали про це. Не знаю, чи є доцільно ще затримувати час.
Все, пані Ларисо, побачимо. Може, в кінці щось буде. Зараз просто продовжимо.
Дякую.
А, дякую.
Дякую, дякую.